Що важливо, це не лише ці санкції не лише про танкери, і це теж, ну, мені здається, ну, символічна історія, але й, наприклад, проти тих, хто порушують права людини, різні там судді, які засуджують політичних в'язнів, так, це і ті, хто до знищення культурної спадщини. Наприклад, в 17-му пакеті з'явилася директорка так звана Херсонесу Таврійського, так, власне, де крадуть археологічну спадщину, культурну спадщину України в Криму. І я сподіваюся, що таких випадків фізичних осіб буде ще більше. Ну і, безумовно, це важливе закрити всі оці лазівки по обходу санкцій через треті компанії, через треті країни. Наприклад, в британському пакеті є британський громадянин, бухгалтер, який допоміг купити, здається, в Еміратів, обійти там в різні спеціальні процедури по власне купівлі танкерів. І ну, це теж важливо, бо ну, фактично ці країни, наші партнери, так ідуть на санкції проти своїх співгромадян, які чи компаній, наприклад, які дозволяють Росії ухилятися від уже раніше введених санкцій.